Це секрети майстерності. Їх треба знати і передавати уміло.
Художник Євген Пілюгін показує учасникам майстер-класу, як малювати з використанням підручних матеріалів.
Робив нам такий невеличкий майстер-клас, як можна, просто навіть ручкою він нам показав, як просто можна малювати.
Діляться відвідувачі і враженнями від великоднього вернісажу, передсвяткової виставки, яка об'єднала до ста сімдесяти робіт близько шістдесяти майстрів.
Кожна робота – це дуже унікальна, дуже гарна, і я взагалі захоплююся, що у нас так багато талановитих людей.
Великодній вернісаж проводять вже десять років поспіль, розповідає один із його співорганізаторів Євген Пілюгін.
Тут у нас і Гребінка, і Гадяч, і Решетилівка, і Полтава, і Кременчук, і Опішня. Це килими, вишивка, Опішня – це кераміка, Миргород кераміка. У нас тут є такі види, як витинанка. Оце на стіні, ви подивитеся, оце на вікнах у нас такі великі витинанки з паперу.
Мистецтво і війна, мистецтво і оборона держави, і підняття оцього духу національної свідомості дуже відчутно. Чому нас хочуть знищити, чому нас хочуть нівелювати? Тому що ми оці крилаті птахи, мабуть, кожної людини, українця в душі живуть.
Серед учасників виставки майстриня Людмила Солод.
Вишивка синіми нитками, ще її звуть сорочка кольору неба. І віднайшла узор, який сподобався, і почала вишивати вже в цьому році, і тривала робота десь три місяці.
Проходять такі виставки у співпраці з Полтавським народним осередком майстрів народного мистецтва, Центром народної творчості і культурно-освітньої роботи.
Роботи майстрів можна буде побачити у відділі мистецтв до одинадцятого травня.